Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ми знаходимося на кар'єрі поблизу ес ем те Новозирянка. Виїхали сьогодні троє з ультралайтами половити окуня. Так що, що з того вийде, дивимося далі. Погнали! Так, батько збирає спінінга, зараз він нам покаже, як окуня треба ловити.
Так, так.
Старі рибаки, вони знають секрети, але не розказують.
Так, так. Так, я розкажу, покажу.
Тьфу-тьфу-тьфу! <laughs> О, перший пішов, та? Швагро взяв. Я не знаю, що за приманочка. Як вона, бебі...
Baby Rockfish.
Бебі Рокфіш. Півтора дюйма, та?
Так, це, по-моєму, півтора чи один і два в них там. У них якось там нестандартні такі.
Коротше.
Але це, ну.
Перший окуньок.
Але то не оригінал.
Перший.
Бо то ж є оригінальна така, але це не оригінал. Я навіть не знаю, від кого то. Це може бути як від флагмана, може бути від того.
Зараз і я кину. Біля берега взяв десь?
Ну, відносно. Ах ти.
Так. А я поставив джавастика двохдюймового на трьох грамах. Зараз подивимося, деревцята якісь є. Ой, яка водичка. О. На таранечку, на таранечку швагра беремо, правда? А рибку не відпускаємо, беремо на тараньку.
Ну, ні.
Де? Так, швагро знов тягне.
Але щось таке, таке як карапуз.
Ну, та слухай, та окунь, що ти хочеш?
Бо так.
Ну, кажи його.
Я знаю, чи окунь.
Ну такий та, відпускний, відпускний. І я пішов. І я розловився, але теж невеликий. Чи такий?
А ні, то то так крупняк.
Ні, це вже такий. Такий може бути. Ха-ха-ха! О, красунчик який. А диви, як з'їв голодно, з чебурашкою того джавастика. Залопав. Так, друзі. Пішов. О, красень на тараньку, на тараньку.
Бо я, типу, більше бачу, як то попри берег. Типу, вздовж скали, знаєш.
О, дивіться, друзі, окуньок, бачите? Підійшов. О, у воді дивиться. <laughs> Бачите, який красень. Іди сюди, маленький, іди. О, тікає.
Є.
Є? В товщі?
Ні.
Тягне. Так, Славчик, Славчик тягне. Давай, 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 давай. О, диви, диви, то гарний. Давай.
Я його вже тут закрутило так, як цього.
О.
Чекай, бо зараз ще воду.
О, покажи.
Ні, цей хорошенький такий.
Да?
Так.
О, це вже може бути. Це вже може бути. Так, три, чотири вже. Чотири окунця вже є.
М-м. А.
Чотири.
Ну, типу, один відпущений.
Так, один відпущений маленький.
<laughs> Я думаю.
На коканчик. Так. Ловим.
Наверно, треба міняти.
Так, батько там ловить.
Ловим, ловим.
Поки що казав, одна покльовка була. Але ще, ще ні, ще не відкрився. Зараз буде. Упорство, батько, да? Прогро там чіпляє. Відчепив?
Ну, чебурашка ціла.
О, то добре, хоч чебурашка є.
Що зламався?
Гачок зламався, ну таке.
І я дивлюся, він підходить, і ж- як женеться. І підходить і назад пішов, а брат не хоче. Просто я бачу такий, блін, окунь непоганий.
Непоганий, да.
І він не хоче брати. От у чому проблема.
О, це гарно, друзі. Це якийсь гарний окунь. Ну давить так, та ви що. Це точно гарний. Оба! Хо-хо-хо-хо! Оце я хапнув. Оце окунь. Ха. Ну. Як вам, красунчик, гляньте на джавастика на трьох грамах. Ух! Красень. Ну це вже такий приємний, знаєте. А то всі такі. Це вже такий побільше. О, дивіться, бачите, в воді от стоять, дивіться, скільки окуня. Правда, невеликий, але ви подивіться, скільки його там є, бачите? О.
О, гляньте. Вода прозора, все видно, дивіться. Красунчики. А брати не хочуть. За приманочку йдуть. Вже пробуємо. Різні, бачите, от вони крутяться. Ага. Красиві та. Ану, покажи.
Ара.
Так, там швагер зловив. Окуня. Ну, невеликого, з руки не видно. А ні, о.
Ну,
Красень, красень. <laughs>
отак більший.
Рибацюга. Так, трохи довго тоне приманка. Так, починаємо проводочку. Може зараз ще одного там вихватимо, га? О, є дно. Яка тут глибина, батько, де ми ловимо приблизно?
Приблизно десять.
десять, вісім, десять, да?
Ні, більше вісьми.
Більше восьми метрів?
Ну, може, де і вісім, воно теж не ровно.
Ну, коротше, ви зрозуміли, глибина тут така.
До десяти метрів.
Дай Боже. О, дивіться, друзі, о, окунь. Не знаю, чи вам видно на камеру, дивіться. О, піднявся біля скали, бачите, стоїть. <laughs> А брати не хоче. О, невеличкий такий, але. Але рибка. О, пішов. Бачите, о, пішов на глибину. Що там, батько?
Є.
Є? О, батько тягне вже. Нарешті батько розловився. І що, гарний? Ну, непоганий. Слухайте, непоганий, дивіться який. О. А, красень. Гарний красунчик, красунчик, батько. Не ти, а окунь.
Та ти подивися, як він заглотнув.
Ну. Бачиш? Навіть приманки не видно, да?
Та.
Так, вподобайку. Вподобайку за окуня. Так, батько наш куканчик несе. О, то ми вже трошки окушків маємо на таранічку, да? Скільки там є? Вже п'ятьорочку зловили. П'ять штучок вже є. Так, друзі, змінюю я точку. Щось стоїмо, мовчить. Йду на інше місце. Рухаємося. Шукаємо. Так, друзі, пішов. Бачите, видурив. Е, зійшов. Хе, відчепився, ну. Зараза. Відчепився. Ну, джавастик кидаю, знаєте, судячи з останніх риболовль, на нього отакого от непогано бере.
Ах, відчепився, друзі, дивіться, знов зійшов. Зійшов, бив, бив і зійшов. Так, друзі, вже на цьому місці два зійшло. Женеться, правда, невеличкий такий. Ладошка, чуть більше ладошки може. Знаєте, невеличкі окунці, але вони є. Стукають в приманочку. От два зійшло, щось так, знаєте, беруть нежадібно, легенько. Опа. Є. О, о, давить трохи. Трохи давить. Опа, хе-хе-хе. Бачите? Є окунчик нарешті. Ну такий, бачите, довгий такий, худіший. Ну, але гарний, приємний. На тараньку піде. То вже третього зловив, два зійшло таких о, приблизно. Так, ну що, ми вже зловили десь шість штучок на трьох. Чи сім? Сім одного відпустили. Вже годинку, напевно, до годинки кидаємо. Щось трошки покльовує, підходить до скали, але, знаєте, бере так неохотно, неохотно. Він тут такий трошки капризний, його тут треба поумовляти. Працюють краще натуральні кольора приманок, кислота, скільки ми пробували, щось дуже і дуже слабо. Можливо, це зв'язано з прозоростю води, що дуже чиста. Можливо, щось інше. Не знаю. Так, який наш улов.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять. Ну ще десятого би зловити, з десяток було би непогано. Ну, правда, такі невеликі, але... Але хай буде. Так, друзі, напевно, будемо збиратися вже. Вже з півгодини, хвилин сорок покльовок ні в кого не було. Сьогодні кльов був такий собі, знаєте, не дуже, а зараз на вечір зовсім перестав він клювати. Ну, але трошки рибки ми впіймали. От, окунці, бачите. Візьмем, візьмем на таранечку, звичайно, хочемо зробити тараньки, знаєте, зараз літо, пора пива, тому таранька треба. Так що, кому сподобалось відео, тисніть подобайки, підписуйтесь на канал. Ми ще обов'язково сюди виїдемо на окуня. Так що, всім па-па.